Братів. Сестри, будь ласка, не відповідайте на це питання. Коли ви його почуєте, ви зрозумієте чого. Брати, ви сьогодні відпочили? Ну, сестри, вони завжди гарно виглядають, я знаю, сьогодні, можливо, особливо. Ну, брати, ви відпочили? Я ні. Щоб приїхати вчасно, я о 4 ранку мав встати, о 5 був автобус, я не відпочив. Дивіться, разом з вами я хочу прочитати один цікавий текст і спробувати подумати ось над чим. Ми, християни, особливо якщо ми українські баптисти, ми завжди чуємо: неділя – це відпочинок, ми маємо відпочивати в неділю. Разом з вами хочу прочитати один дуже цікавий текст. Євангеліє від Марка, 4 розділ, з 26 по 29 вірш. Євангеліє від Марка, 4 розділ, з 26 по 29 вірш. Але дякую церкві, всім тим, хто молився. Ну, Бог відкривав чудові можливості служити йому. І відчуваю, що мій голос багато працював, мабуть, ви також. І сказав він, Христос: «Так і Боже Царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Бо родить земля сама себе, перше руна, потім колос, а потім повне збіжжя на колосі. А коли плід поспіє, зараз він, ця людина, посилає серпа, бо настали жнива». З одного боку, Біблія дуже багато що нам говорить про спокій і відпочинок. З іншого боку, Бог багато що нам говорить про працю, про важливість церковного служіння, про важливість неділі. І дуже часто нам дуже складно це якось урівноважити. Ми начебто з одного боку говоримо, неділя – це день спочинку, ми навіть сьогодні цю пісню згадаємо протягом проповіді. Але якщо ми добрі християни, слухняні християни, хочемо Богу працювати, небайдужі християни, ну ми не зовсім відпочиваємо. Якщо в якихось церквах буває два богослужіння, хтось його готує, хтось там співає, хтось проповідує, хтось завчасно приходить, відкриває будинок молитви, хтось, можливо, прибирає, хтось проповідь говорить, хтось вірші розказує. Якщо два служіння, це знову повторюється. Ну, навіть якщо ми приходимо і просто участвуємо як слухачі, ну, 2 годинки ми сидимо на ранковому служінні, потім, можливо, вечірнє служіння. Сьогодні у нас буде членське, буде сімейне. Ну, здавалося б, ми ж витратимо багато часу. І часом ми думаємо, ну ми так собі думаємо, відпочинок – це коли я зайняв горизонтальне положення, Вимкнув телефон. Ну, можливо, хтось включив гарну, тиху, спокійну музику, хтось, можливо, включив якийсь фільм спокійний. І оце відпочинок. Можливо, хтось думає, відпочинок – це коли я взяв, поїхав в Карпати, на море, кудись ще, сів собі спокійно. Оце відпочинок. В неділю. Ну, начебто ми говоримо, відпочинок, день має бути присвячений Господу, маємо відпочити, але насправді, ну, якось не зовсім те відпочиваємо. Цікавий вірш ми прочитали. Є один псалом, який за своєю сутністю дуже подібний. Якщо у вас українська Біблія, 127-й псалом, якщо у вас російська Біблія, 126-й псалом. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли місто Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб загорьований, він і в спанні подасть другові своєму. Ну і далі діти спадщина від Господа. Перший урок, який ми маємо взяти, що з одного боку Біблія дійсно говорить про відпочинок, але зараз ми побачимо це в текстах Писання, що Біблія говорить про відпочинок після праці, але не до праці. В тому уривкові, який ми з вами читали з Євангелія від Марка, є ті речі, які явно вказують, що Бог хоче, щоб ми працювали. Ісус розповідає і говорить, що Царство Боже подібне до людини, яка працює на поле. І ця людина, от у цьому Марка 4 розділ, 26 по 29 вірш, якщо можна, всі ці вірші спробуємо висвітлити на екрані, ця людина працює. Ця людина кидає в землю насіння. Праця? Праця. Ця людина встає у день та ночі. Ну, не просто раз на тиждень прийшла. В Біблії написано, встає у день та ночі. Коли вже все созріло, ця людина посилає серпа, працює. З іншого боку, в цьому самому уривкові є ті речі, які вказують на те, що людина не працює. Ви подивіться, в ваших Бібліях це так само є. Спить. Чи спить, чи працює. Щось там все одно відбувається. Мало того, в цьому самому уривку є ще один рядочок, дуже цікавий рядочок. А насіння пускає паростки та росте. А ця людина навіть не знає як. Ця людина на поле, вона бачить, як це відбувається, але пояснити, чому це відбувається, не може. Я знову хочу нагадати, це не просто розповідь про працьовиту людину. Це розповідь, яка має нам дещо розказати про важливість Царства Божого. І ось вона, наша вічна баптистська, українська баптистська дилема.
Пам'ятаєте цю пісню? Неділя – день спочинку, день світла і тиші, день молитов, розваги, день скріплення душі. В неділю ми в родину збираємось в одну, співаємо Творцеві псалми, хвалу святу. Якщо ми це постійно робимо після якоїсь там праці, ми все одно, ну якщо говорити відверто, чесно, по-сімейному, все одно дещо втомлюємось. Все одно воно займає якийсь час, займає якісь сили. А далі в цій пісні є взагалі дуже дивні слова. Я не знаю, чи ми завжди думаємо над тим, що ми співаємо. Іноді ми просто співаємо, ну, якісь слова ми вивчили на пам'ять, або десь вони глибоко сидять, але ми не осмислюємо. Дивіться, що йде далі в цій пісні. В день перший у неділю Бог світло сотворив. В неділю спас від гробу, печаті відломив. Апостолам в неділю Бог духа з неба дав, відвагу в них збудивши, на проповідь послав. Це ж не відпочинок. До речі, там богословськи все правильно. В перший день Бог створював світло, не відпочивав. А неділя – це перший день календаря. Це в наших календарях завдяки радянському втручанню все переінакшилось. У нормальних країнах, де є християнський вплив, якщо ви відкриєте календарик, там неділя перший день тижня. Субота – це останній день тижня. Це той задум, який завжди був, це тільки Радянський Союз це так перепутав. Бог не відпочивав. І ми правильно співаємо: в неділю перший Бог світла сотворив. В неділю спас від гробу, печаті відломив. Божа праця по воскресенню Ісуса Христа. Апостолам в неділю Бог духа з неба дав. Правильно співаємо. І Бог не сказав апостолам: сядь, поїж, попий, бо перед тобою довга дорога. Таке було в Біблії. З одним із пророків. Але не з апостолами. Відвагу в них збудивши, на проповідь послав. Правильно співаємо. Вони ж ходили, проповідували, вони працювали, і це не було дуже так просто давалося. Дивіться, от в нашому розумінні, що ми маємо як християни робити в неділю? Та не тільки в неділю. Працювати чи відпочивати? І який баланс в нашому християнському житті, скільки працювати, скільки відпочивати, і як все це поєднати з нашими служіннями і дні, коли в нас богослужіння. Дивіться, по-перше, неділя і субота – це зовсім різні речі. Дійсно, Бог в Слові Своєму говорить про так звану суботу, про спокій, про відпочинок. І з іншого боку, неділя як день тижня – це той день тижня, в який багато що відбувалося. Якщо ми поринемо в Біблію, Біблія закликає нас багато працювати.
Насправді в Біблії є дуже, дуже, дуже багато закликів бути не ледарями, а тима, хто працює. І не тільки на ниві Божій взагалі працювати, і для себе працювати. Ну, такий відомий всім вірш, лист до Колосянам 3:23. «І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям». Апостол Павло закликає не просто працювати, багато працювати, а ще й з певним ставленням. Якісно працювати. В 90-му псалмі є такі слова: «І хай буде над нами благовоління Господа Бога нашого, і діла рук наших утверди нам, і діла рук наших утверди Його». Бог кличе нас працювати заради Нього. І це така молитва, яка говорить: Боже, ми будемо працювати не коли, якщо ми будемо працювати. Ти поблагослови нашу роботу. В Приповістях, 12 розділ, «Піклується праведний життям худоби своєї, а серце безбожних жорстоке. Хто оброблює землю свою, той хлібом насичується. Хто за марницею гониться, той позбавлений розумом». Прямий натяк, що ми маємо працювати. І часом, якщо ми не працюємо, ну, то й залишаємось голодними. У другому листі до Солунян апостол Павло розказує: «Бо коли ми у вас перебували, то це вам наказували, що якщо хтось працювати не хоче, нехай той і не їсть». З одного боку складається чітке враження, Бог чітко нам говорить, що ми маємо багато працювати. І мало того, якісно працювати. Працювати, ну, так, щоб як для Господа, не так тяп-ляп, а от з іншого боку, ми читаємо про відпочинок. Ми читаємо про ту саму суботу, ми читаємо про спочинок, який ми маємо війти на небі. Ми читаємо про буквальний відпочинок. Той пророк, за якого я згадував, Бог йому дав буквально відпочити. Сядь, їж, попий, перед тобою дальня дорога. Але якщо ми спробуємо побачити, що Біблія взагалі в цілому говорить про працю і про відпочинок, Біблія говорить, що біблійний порядок такий: відпочинок після праці. Для нас це означає, що насправді праця, вона не є варіантом, це обов'язково. Ми можемо взяти другий урок. Якщо ми іноді думаємо про наші недільні дні, про ті дні, коли якісь християнські конференції, коли якась така християнська діяльність, часом нам, християнам, складно зізнатися в цьому вголос, але десь ми думаємо, якщо це виснажлива праця в неділю, там якась конференція, коли якесь молодіжне, якщо це і є відпочинок, чи я дійсно його хочу?
Якби мені чесно сказали: брат, поїхали на конференцію, так, там буде багато цікавого, але ти втомишся. Іноді ми, християни, думаємо, ну, можливо, так було б простіше. Але Бог говорить нам не тільки, що ми маємо відпочивати після праці. Бог нам також говорить, що ми маємо відпочивати для того, щоб звершувати роботу. Дивіться, Буття, 9 розділ, 7 вірш. Мова йдеться за закінчився потоп, Бог говорить з Ноєм, він говорить про важливість наповнення землі. І є такий цікавий вислів, який в перекладі Огієнка звучить «роїться на землі». Ну, і розмножитись на ній. Але оцей вислів «роїться на землі», по суті, означає не лише заселяти, а оброблювати цю землю. Дуже подібне сказано в Буття, 1 розділ, 28 вірш. Коли Бог говорить з Адамом, і поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них, ну, Адам і Єва, більш нікого нема, плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю. І от дивіться, дуже уважно, оволодійте нею, пануйте над рибами морськими, над птаством небесним, над кожним плазуючим, живим на землі. У нас є певні праця, у нас є певні діла, до яких Бог нас призначив. І багато хто говорить, що навіть от те, що ми маємо оброблювати цю землю, це є культурним повелінням. Багато хто вказує на інші вірші з Біблії. Ефесянам 2:10. Ми його твори, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. І те, що ми читали, все, що робите, робіть для слави Божої. Коли ми дивимось уважно на історію, так як вона написана на сторінках Біблії, книга Буття розказує нам про те, що оцей баланс, робота, відпочинок, відпочинок, робота, як правильно, він був зруйнований після гріхопадіння. Коли сталося гріхопадіння, Бог говорить Адамові жахливі слова. Проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину і осад вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Цей уривок говорить нам, що оця відсутність рівноваги, Коли працювати? Коли відпочивати? Для чого відпочивати? А для чого працювати? А в якій послідовності? Я відпочиваю для того, щоб мені було приємно, чи я відпочиваю для того, щоб працювати, чи я маю відпочивати, але тільки після праці. Все це було зруйновано після гріхопадіння. Тому, можливо, часом нам складно от все це урівноважити. З книги «Буття» ми бачимо дуже цікаві уроки. Ми потім повернемось до Євангелія від Марка. Ми бачимо, що гріх, гріхопадіння напроч зіпсував роботу. Вона не обов'язково приносить насолоду. Тут написано, в скорботі будеш їсти, в поті будеш, свого лиця ти їстимеш хліб. Робота може не обов'язково приносити насолоду, а якщо і приносить насолоду, дається складно. Тому ми часом і втомлюємось. І в момент, коли ми втомлюємось, якщо ми пам'ятаємо про те, звідки воно з'явилося, ця втома, чому ми так напружено працюємо, це має нагадати нам Євангеліє. Ми грішні, Бог святий. Але гріх, який сидить в нас, тоді, коли ми втомилися, цю втому дуже часто скеровує на нас. Ой, я втомився. Ой, як мені складно. І я знову беру всю увагу, звертаю на себе, замість того, щоб зрозуміти, так, я втомився, але я знаю, чому я втомився. Тому що гріх, якщо гріх, Бог святий, Христос єдиний, і я можу, якщо я захочу, зробити нову духовну вправу. Кожного разу, коли я втомився, я можу нагадувати собі просте, елементарне Євангеліє. Робота, яку Бог очікує від нас, це частина образу Божого. Дехто з богословів там думає про троїчність Бога. Ну, ми навіть не знаємо, зі скількох там частин людина насправді складається. Але насправді те, що ми можемо бути творчими, те, що ми можемо працювати, це частина образу Божого. Але всю нашу креативність, всю нашу творчість ми маємо скеровувати на нього, не на себе. Робота – це Боже повеління. Хоч тут Бог говорить Адамові неприємні слова. Він йому говорить прямо, тобі доведеться працювати. Але він говорить, що воно буде даватися складно. Виявляється, насправді ми можемо і маємо відпочивати, але для того, щоб звершувати роботу. А тепер саме важливий третій урок.
Наш відпочинок – це довіра Богові. Давайте ми ще раз прочитаємо Євангеліє від Марка, з якого ми почали. І сказав він, Христос, так і Боже Царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Бо родить земля сама з себе, перше вруна, потім колос, а потім збіжжя на колосі. Але коли плід доспіє, він, ця людина, посилає серпа, бо настали жнива. Служіння Богові або робота, все, що ми робимо, і навіть відпочинок побудований на довірі. Що б ця людина не робила, працює, не працює, як вона працює, вона все одно має в якоїсь мірі довірити Господу. Те, що ми читали в 127-му псалмі. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, своїми словами, якщо там не працює Бог. Довірити Богові оцю рівновагу – це частина нашого християнства. Кількість того часу, який ми присвячуємо матеріальній роботі, має бути обмежена. Тому що насправді ідея працювати на землі і заробляти – це не є самоціль. Все те, що ми з вами читали про Божі заклики працювати, це не просто працювати заради того, щоб працювати. Але працювати заради того, щоб у нас були кошти підтримувати служіння. Працювати заради того, щоб ми в цій праці побачили Бога. Працювати заради того, щоб ми могли підтримувати сім'ю. Але це не замінює служіння, тому що в мене є відповідальності перед Богом. Ми недосконалі. І важлива частинка третього уроку – ми маємо довіряти результат в Божі руки. Бо головне – це Його царство. Христос почав свою історію так. І сказав Він, Христос, так і Боже царство, як той чоловік. Насправді, так Бог очікує від мене праці. Так Бог очікує, що я не ледар. Так Бог очікує, що я маю фізично відпочивати. Але це не все життя. Справжнє життя – це моє служіння Богові, і що я роблю з тим, як я можу довірити Богові те невелике, яке я роблю. Дивіться, закінчує Ісус оцю притчу про насіння. І якщо ваша Біблія відкрита, 4 розділ, 30 вірш, Ісус одразу говорить про гірчичне зерно.
Ті брати, які нам допомогли, вони зробили для нас Біблію, вони там зробили якісь назви притчі. Часом вони хотіли нам допомогти, але коли Марк записував всі ці притчі, коли Бог вів думки Марка, і Марк записував ці притчі, Марк не писав крапка, нова там історія, і тепер історія про гірчичне зерно. Чи я готовий довірити Богові, що я не так сильно працюю для себе, а використовую працю як знаряддя і почути про свою гріховність, і заробити достатньо коштів для сім'ї і для служіння, для того, щоб все одно бути вільним у служінні. Іноді ми забуваємо це. І тоді ми не можемо і відпочити. Тому що ми не можемо роботу довірити Богові, ну і відповідно і відпочинок внаслідок не можемо довірити Богові. Бог не говорить, що робота має бути заради роботи. Робота з одного боку може бути навчальним елементом. Втомлюючись, я пам'ятаю Божу святість, свою гріховність, і я заробляю достатньо коштів, щоб сім'ю утримувати, на служіння було що пожертвувати, і все одно час присвячую Богові. І все одно також час присвячую відпочинку. Чи я можу прийняти Божий шлях? Часом складно. Часом складно довіритись Богу. Тому Христос і нагадує нам в псалмах: даремно, даремно, даремно. В тому історії, що Ісус розповів, 27 вірш. Читайте його уважно. З одного боку, чи він спить, з іншого боку, чи він денно і ночно там працює, а насіння все одно пускає паростки і росте. Здавалося б, на корню можна вбити будь-яку заохоту працювати. Чи я ледар, просто сплю собі вдома, насіння все одно потрошку починає рости, рости, рости. Чи я там копаюсь на тому городі? Так написано, 27 вірш. Звісно, якість буде різна, звісно, результат буде різний. Але чи я готовий довірити Богові такий шлях? Так, Бог закликає нас працювати. Бог закликає нас бути працелюбними, тима, хто працює, робить щось. Але ця робота не є самоціллю. Ця робота є лише засобом заробити достатньо коштів для того, щоб і сім'ю утримувати, і в служінні бути. І з іншого боку, Бог знає наші фізичні недоліки. І тому Бог говорить нам, що окрім того, що ми використовуємо час в неділю, в п'ятницю, тоді, коли є різні там конференції, Бог також заохочує нас і відпочивати. Є трудоголіки.
Є ледарі з одного боку. Але що цікаво, є ще більша кількість тих людей, які ніколи сіли і не розібралися, а для чого нам життя? Життя для Царства Божого. Ось чому Ісус, знову і знову, я повторю, в 30-му вірші починає іншу історію про гірчичне зерно. Чи ми готові довіритись Божому шляху? Так, як колись прийшов маленький хлопчик, каже, трошки рибинок є, трошки хлібинок є. Христос може з цим щось зробити? Може. А в нашому житті? Ну, в житті когось, ми зараз можемо сказати так, в житті когось, ну, от хай він спробує, побачимо, що буде. Хай вона спробує, побачимо, що буде. А в своєму житті? Бо це нагадування, що в першу чергу важливість Божого Царства. Амінь. Амінь. Молимося.